Друзі, всім привіт! Ви на каналі Навколо Світу, і сьогодні ми проведемо огляд на новинку, просто рай для діток, готель Nickelodeon 5 зірок. Розглянемо його місцеположення на карті. Він знаходиться в Туреччині на Середземному узбережжі. Готель розташований в регіоні Белек, прямо посеред тематичного парку The Land of Legends. І неймовірною фішкою готелю є безлімітне відвідування цього парку. Відстань від готелю до аеропорту прильоту в Анталії всього 28 кілометрів. Nickelodeon Hotel Belek – це новий рівень сімейного відпочинку в Туреччині. Відкритий він був у 2025 році. Готель пропонує гостям поринути в дивовижний світ мультфільмів Nickelodeon, де буквально оживають ваші улюблені герої. Скрізь по території розташовані дизайнерські декорації в тематиці черепашок-ніндзя, Спанч Боба, Даші Мандрівниці, Щенячого патруля та Зоряних війн. Це просто рай для дітей і дорослих, які мріють повернутися в дитинство. Гостей тут зустрічають аніматори в тематичних костюмах і цілий стенд з улюбленими мармеладками та чупа-чупсами. Готель працює за системою харчування FB+. Зараз ми проходимо лобі-бар, який працює цілодобово. Софт-напої включено в концепцію, алкоголь буде оплачуватися додатково. В готелі безліч тематичних фішок, а особливо хочеться відмітити номери. На кожному поверсі номери відрізняються за тематикою. До прикладу, на п'ятому поверсі розташовані номери в стилі черепашок-ніндзя та зоряних війн. Четвертий поверх Даша Мандрівниця, третій, другий поверх Спанч Боб і на першому поверсі номери в стилі Щенячий патруль. Тож ходімо подивимося декілька номерів, від яких і дорослі, і діти будуть в захваті. Зараз ми знаходимося в номері Deluxe Suite, який присвячений тематиці черепашок-ніндзя. Його площа 110 квадратних метрів, максимальне розміщення гостей – двоє дорослих і троє діток. В такому номері є дві ванних кімнати, спальня та вітальня. В номерах є все для вашого комфортного проживання, навіть халати та капці для дітей та дорослих. Є праска, прасувальна дошка, капсульна кавова машина, сейф, міні-бар, який оновлюється кожного дня. А зараз поринемо в неймовірний світ Спанч Боба. Тут все виконано в його стилі. Це номер категорії Deluxe Room, мінімальна категорія в цьому готелі. Його площа 55 квадратних метрів. Максимально тут зможуть розміститися троє дорослих і одна дитина. Хочеться відмітити, що тут навіть міні-бар в виді ананасу.
Більшість номерів мають вид на тематичний парк The Land of Legends. А ось так цікаво та яскраво тут виглядає ванна кімната. Ще хочу показати вам, як виглядають номери в інших тематиках. До прикладу, «Щенячий патруль», номер в стилі Даші мандрівниці, Зоряні війни. А тепер щодо харчування. Як я вже й говорила, готель працює на концепції FB+, тобто для гостей включені сніданки, обіди та вечері в основному ресторані і деякі напої в барах. Ось так яскраво, стильно та тематично виглядає основний ресторан готелю. Зйомка відбувається в квітні 2025 року під час обіду. На вечерю в основному ресторані для гостей включені деякі алкогольні напої. Також в готелі ще є один ресторан, де проводяться тільки сніданки, незвичайні. Під час сніданку заходять персонажі Nickelodeon та починають розважати гостей, роблять шоу, танці, знайомство, з кожним гостем роблять фото та відео. Ця послуга оплачується додатково, коштує 75 євро за дорослого, 60 євро за дитину. Хоч це і сімейний дитячий готель, але для дорослих є також місце для відпочинку. Це Sneak Lounge, паб для дорослих 16+. Він оплачується додатково по меню. Тут проходять вечірні заходи, жива музика та караоке. При відкритті цього готелю на території тематичного парку відкрився новий Nickelodeon Land, де є 15 нових атракціонів. Він розділений на три зони – «Щенячий патруль», Star Trek, де є 8D кінотеатр, та підводний світ Спанч Боба, де є 7 нових атракціонів. Звичайно ж, цей Nickelodeon Land для гостей готелю також безкоштовний.
Що ще цікавого є в цьому готелі? Звичайно ж, як і у всіх готелях мережі Rixos, тут є Анджана Спа, де турецький хамам, сауна, парна та сольова кімната будуть безкоштовними для гостей готелю. Масажі оплачуються додатково. Є також фітнес-центр, який гості зможуть відвідувати безкоштовно. Напроти нього розташований вітамін-бар, де соки, детокси та смузі будуть за додаткову оплату, кава, чай, водичка безкоштовно. Ще одна зона для розваг – це ось такий класний аквапарк. Басейни тут підігріваються в міжсезоння. В готелі є класний міні-клуб, який приймає діток від 4 років. Працює цей міні-клуб з 10 ранку до 10 вечора. Тут є кімната для малюків, геймбокс PlayStation, кімната для майстер-класів, своя сцена, міні-кінотеатр. Так як в готелю немає виходу до моря, власного пляжа у нього немає, але гості користуються пляжем готелю Rixos Premium Belek. Туди є шаттл-сервіс, який відвозить гостей. На території Rixos Premium Belek можна буде користуватися пляжем, барами, ресторанами та басейнами. Якщо ви проживаєте в готелі Nickelodeon 3-4 ночі, ви зможете один раз відвідати пляж. Якщо 5-6 ночей, то 2 рази. Від 7 ночей проживання в Nickelodeon є безлімітне відвідування пляжу та території Rixos Premium Belek. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.